Привіт, котенятки! Розклад 4 карти, або як ви зараз почуваєтеся. Підписуйтеся, ставте лайки, звертайтеся за особистими консультаціями по телефону в описі під відео. І так, як почувається зараз ваше тіло? Тут трійка жезлів. Мабуть, ви зібралися зайнятися тренуваннями, хочете залишити в минулому такий, можливо, лінивий спосіб життя, або ви багато працювали, ви вирішили десь поїхати і відпочити. Ваше тіло хоче змін, або ви можете перейти на правильне харчування, можете пити багато води. Ця карта показує, що ви вже зібралися, спланували, як ви будете далі діяти, і йдете вперед. Так, що у вас на серці? На серці тут шістка пентаклів. Ця карта показує, що ви дуже щира людина і ви готові всім поділитися, але також ви можете і приймати допомогу зараз. Ваше серце готове ділитися і отримувати тепло і допомогу від інших людей. Так, що у вас на думці? Ох, на думці у нас четвірка чаш. Це якісь такі розчарування. І четвірка чаш часто означає, що те, що зараз у вас дійсно в житті відбувається, вам важко трошки пережити, ви розчаровані, ви в очікуванні, чекаєте чогось нового. Але по четвірці чаш, четверта чаша, вона завжди повна, але ви неначе її не бачите. Бачите, ви дивитеся вниз, а чаша тут. Вона є. Просто роззирніться навколо, відпустіть ті тяжкі, тяжкі думки і хапайте ваш шанс і вперед. І четверта карта, що у вас на душі? Ох, на душі у вас двійка чаш, це карта гармонії. Ви, мабуть, нарешті відчули себе і прийняли себе такою чи таким, як ви є. Вам настільки добре самим собою, ви нарешті зрозуміли, хто ви, що ви, куди ви йдете. Ви зрозуміли, хто вам друг, хто не друг, з ким ви хочете спілкуватися чи дружити, кого ви любите. Але саме головне, що ви зрозуміли, що ви любите самого себе. В коментарях залишайте мені, будь ласка, повідомлення про те, на які теми ви хотіли би почути розклад. Також я вам дуже дякую за те, що ви ставите лайки, коментуєте. Мені це дуже приємно і що підписуєтесь на мій канал.